Всім привіт у новому відео. Всім привіт H and M. Я бачу багато нарядного є, багато розкішного. Красива нова колекція. Тож будемо сьогодні дивитися. Подовжений топ, блискітки, сукня оксамитова. Мене зацікавила ось ця локація красива. Ви тільки погляньте, скільки багато яскравого, такого ошатного. Є слінбеки з оксамиту, сукні сатинові, спіднички, блузи. Почнемо з ось цих слінбеків червоних з бантами розкішних. Ну просто розкішні, ви тільки погляньте, зручні підбори, такий добротний оксамит. І подивимося ціну. тисяча триста тридцять гривень. Ось такі, отака красота. Можна зустрічати Новий рік, різні свята або на любі урочистості, коли вас запросять. Можна самому собі організувати просто щасливий день, сходити в театр, в ресторан. Сатинова блуза. Вона одночасно і класична, і може бути до джинсів з такими рюшечками тисяча сто п'ятдесят гривень. І в складі є віскоза, легесенька тканина, червоний насичений колір, трішки напівприталена, є виточки ззаду. Ось така. Поруч на короткий рукав светри такої об'ємної важкої в'язки, колір базовий сірий, мінімалістичний такий стиль, але рукавчики додають жіночності. тисяча триста тридцять гривень. І в складі є шість відсотків шерсті. Сатинова сукня з вузлом, ось така, в довжині міді, широкий рукавчик, вона нарядна. Я бачила, як одягають під чоботи навіть високі, з вузлом у вирізі, сатинова тканина, ззаду блискавка. Тисячу гривень, у складі є віскоза. Так, ще є спіднички червоні сатинові, що з мене сьогодні потягнуло так на яскраві кольори. Багато брендів зараз виставляє щось таке одноманітне, базове, чорне, сіре, бежеве. А тут я побачила кольорову гаму <laughs> і яскраво захотілося. Тисячу гривень і склад такий, як в сукні, в складі є віскоза. Ще мені це пальто сподобалося, делікатне таке, елегантне, класичне, дві сімсот. Дивлюся в розмірі М. Такий колір моко, стриманий, прямого силуету. Це скандинавський бренд, якість дуже хороша. І в складі є п'ять відсотків шерсті навіть. Ось так.
Ось ця оксамитова сукня, що на манекені, тисяча триста тридцять гривень. Такий колір красивий, зеленувато-гірчичний. Красивий. А в талії збоку о, з таким бантом, з зав'язкою. Ось так. Переливається. Ось такий колір, такий відтінок гірчичний красивий. І це стовідсотковий поліестер. Щось таке вже більш повсякденне. Ось така шубка з такими защіпами, на таких а, от застібках металевих. Знизу ніби натуральна замша, а тут хутро такої короткої стрижки, добротне, класне. Сподобалася ця шубка. І ціна дві тисячі сімсот. На прямого силуету є бокові кишеньки. Ось так спинка. Так, блуза. Чи це комбідрес? Теж такий пастельний колір. шістсот сімдесят дев'ять гривень, це сто відсотків поліестер, трішки навіть нарядний. А з таким, з такою драпіровкою від плеча йде, з плечиками легенькими. Ось такий. І цей комбідрес ідеально підійде з цією чорною спідницею. Це не новинки, вона вже була у моїх відео. Ось така гофрет тисяча триста тридцять гривень, і це теж поліестер. Так, щось тут красиве, ніжно-рожеве, віскозна блуза з бантом. Жіночна така, ніжна-ніжна, просто аж зефірний відтінок рожевого. тисяча сто п'ятдесят гривень коштує. Ось так. Багато рожевого є, ніжного і сірого. Ще такий джемпер в рожевому кольорі в'язаний. шістсот сімдесят дев'ять гривень, м'якусінький, досить такий він товстенький, не є легесенький, повністю зараз подивлюся склад. Ціна невисока, але в складі навіть є п'ять відсотків шерсті. Так, ось така стильна красота в новинках, ось такі куртки. А, ну, сподобалося. Стьобана курточка, є пару кольорів, зараз покажу такий біло-молочний колір. Досить добротна, є бокові розрізики, куртка варта уваги, і я вже, по-моєму, бачила, що її вже носять в місті. Ну, точно, що її купляють. Тут а, з такого щільного трикотажу високий комір, дві тисячі тридцять, класненька, така оверсайз. От я дивлюся в розмірі М. Стильна досить куртка. Рада, що вона є в новиночках. Зараз покажу інші кольори ще. Ось така спинка, пряменька, плечі видно, що трішки приспущені.
Такий а, ще колір є бордовий, бордовий насичений аж до малинового. І є базова чорна. Ось так. Яка стильна курточка. Можна ще прикупити джинсову спідничку, амом, трапецію донизу, довжині мідаксі, є в біло-молочному кольорі і є в такому синьому, звиклому джинсі. Ось так. Правда, ціна не є низькою, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень коштує ця спідниця. От в синьому кольорі вона мені більше сподобалася ця модель. Застібається на гудзики, болти з потертостями. Ціна така сама, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Стильненькі досить речі. Ну і багато нижньої білизни, багато для дому, для сну, лаунж одяг. Так, такий бра, шістсот вісімдесят гривень. Білизна якісна, я знаю на власному досвіді, тому можу вам рекомендувати. В червоному кольорі, такий мережевний, і є в чорному кольорі теж, теж така ціна. А ще мені сподобалися ось такі а, боді. Воно просто розкішне, яка спинка. А, ось так, з такими ще отут регулюється по спинці. Трусики, стрінги. Красиво все, зараз скажу ціну. тисяча сто п'ятдесят гривень коштує ось цей мережевний боді з пушапом. Ой, яка тут хороша підбірка, чорно-червоні кольори. Тут і трусики, боді, різні бюстгальтери. Ну, подивимося трішки. Ось такий мережевний, красивий, тільки погляньте, яке мережево з кісточками. Полегшений такий варіант, без поролону, вісімсот гривень. І трусики одразу можна придбати в комплект. Тут дві пари в чорному кольорі. За дві пари п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Ось такий комплект можете собі придбати. Дві пари трусиків і бюстгальтер. І також є непоганий варіант в червоному кольорі, є полегшені бюстики. Ось такі теж, напевне, такий же ж самий. Так, і є з пушапом, з поролоном, такий хорошенький пушап. Тисячу гривень коштує ось цей бюстик. Так, а ось цей полегшений коштує так само, вісімсот гривень майже. Так, такі трусики за дві пари, за три пари аж. Чому аж три пари одинакових? Не знаю, чи вони потрібні, так одинакові, просто-просто одинакові. Написано, що шістсот сорок дев'ять гривень, що три пари.
Який красивий боді, мережевний, дуже якісний. І ціна тисяча триста тридцять гривень. Ось так. Тут вже по-іншому, так, не так, як я показувала в червоному. А це вже по-іншому застібається, вже такий більш закритіший. Той червоний був такий просто дуже відкритий, сексі. Тут теж стрінги, трусики. Ну, щоб все було красиво, так звабливо. тисяча триста тридцять гривень. Ось така красота спідньої білизни. Стильненькі бомбери. Є в кольорі моко, такий якби кремовий ледь-ледь, і якийсь такий сіруватий ще колір. Далі ще бачу класні курточки, ну багато є новиночок. Ще ось такі є куртки з пальтової тканини. Ну, не можу сказати, що це бомбер, бо немає блискавки, на щось схоже тут кишені. дві триста і в складі є п'ять відсотків шерсті. Ось такий прямого силуету вкорочений. Ще ось такий є з хутряним коміром. Комір відстібується, дві двісті. Клітиночку, такі приємні відтінки, якогось такого холодного блакитного до сірого, кремово, молочний, коричневий. Ось так. І тут теж п'ять відсотків є шерсті. Дуже симпатичний бомбер-курточка з пальтової тканини, комір відстібується. Рекомендую з підкладкою. Ось ці курточки, що я показувала на манекені, стьобана, це котон, такий бомбер, великій кишені, трикотажний комір, трикотажний патент, все як в бомбері, дві двісті, має підстібку, таку як легкий синтепон, і на холодну, таку прохолодну осінь до перших заморозків можна носити дві двісті. Так, ще побачила ось такий м'якесенький джемпер в ромби. Такі джемпери цього року вони актуальні, модні, ще кажуть, в тренді. Середньої щільності в'язки. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень коштує. Він вкорочений, з приспущеними плечима. І в складі п'ять відсотків є шерсті. В H and M багато шерсті не бачу поки що з цього завозу. І взагалі рідко, коли там десь п'ятнадцять відсотків. В основному вони так додають лише чуть-чуть. Ну і бувають преміум лінійки. Но якщо я побачу, вам покажу. Обов'язково бокові розрізики є. Непоганий, такий препі стиль, ще кажуть, такий університетський стиль. Можна і сорочку собі взяти джинсову теж, якби і під низ може бути запросто, з кишенями. Теж вкорочена модель, оверсайз, плечі приспущені, ось така джинс, досить такий якісний, цупкий. І ціна тисячу гривень коштує. стовідсотковий котон.
До цієї сорочки підійшли би джинси, широкі джинси палаццо. Це навіть схоже ніби в костюмі могло би бути разом. Якщо ви купите, то не прогадаєте. А зверху можна взяти ось цей джемпер в ромби. тисяча триста тридцять гривень коштують джинси. Ще такі милі джинсові блузи з легесенького джинсу. У складі є ліоцел, вона досить жіночна, така ніби і романтично, класична, і одночасно кежуал може бути і якби для класичного гардеробу якби блуза тисяча сто п'ятдесят гривень коштує. Багато хто шукає одяг для якихось урочистих подій, і в H and M ви знайдете різні варіанти, різні пропозиції від класичних великих розмірів до таких молодіжних, сучасних для паті, для виходу на якусь вечірку. Люрексова сукня і оксамитова є. Це одинакові моделі, наскільки я бачу поки що з такого люрексу у бордовому кольорі. Так, я дивлюся зі спинки, але одразу покажу ціну. Ціна бюджетна шістсот вісімдесят гривень. Тобто можна, як то кажуть, можна брати. Ось такий вигляд має ця сукня з драпіровочкою. Отак от, отак красиво. <laughs> Вона буде слім по фігурі, по фігурі, і тоді набере вона такого правильного вигляду, задуманого дизайнерами, бо на вішачку не завжди має вигляд такий, як на тілі. Ось така сама з оксамиту чорного сукня. І ціна така сама, досить бюджетна, шістсот вісімдесят гривень. Сітчасті сукні чи якісь лонги з такої тканини досить зараз модні, молодіжні. Їх продає і Zara, і Bershka, і Stradivarius. Ось така ще сукня на бретелечках. Ціна досить низька, чотириста тридцять гривень. Маленька чорна сукня. Все, як говорила Коко Шанель. А ще такі сукні є теж з люрексової тканини, з бретелечками. Вони навіть із підкладкою. І ціна чотириста тридцять гривень. Отакий бордовий колір красивий. Є в шоколадному, такі ж самі сукні по теж такій низькій ціні. Придивіться собі. А ті, що я показувала, оксамитові чорні із люрексу бордова, то ще є в такому зеленому, красивому оксамитовому кольорі. Просто розкішний колір, новорічний, що бордово-червоний, що зелений, він актуальний на свята новорічні. Доповнити свій образ ви можете різними автоматиками, заколками, підібрати волосечко в хвіст. Якби до нарядних речей це досить буде пасувати, і ціна триста вісімдесят гривень коштує така сатинна заколочка, а ще є й чорного оксамиту.
Просто базова, повсякденна, може бути, а може бути нарядна до цих оксамитових суконь. двісті п'ятдесят гривень коштує. І щоб завершити свій образ нарядний, наприклад, можна ось такі сережки, вони масивні, будуть акцентними з золотого металу, і ціна чотириста тридцять гривень, досить важкі. Сюди підійде ось така каблучка, така, або така тут аж дві є в комплекті, але вони ідеально можуть підійти. І ціна, так, чотириста двадцять дев'ять гривень. Друзі, ми були в H and M, дивилися новиночки, дивилися базові речі, дивилися нарядні. Всім до зустрічі у нових відео.